Іспит по доброті. В один прекрасний сонячний день два хлопчики-сусіди, Костя і Михайлик, прямували в школу здавати іспит по доброті. Розмовляючи і обговорюючи деякі завдання, вони підходили до будівлі школи. Раптом Михайлика покликала бабуся. Допоможи мені, будь ласка, донести сумки до будинку. Ще чого? У мене часу немає, дуже поспішаю до школи. У мене відповідальний іспит по доброті. Якщо я спізнюся і не здам його, то автоматом потраплю в число недобрих людей. А мені це треба, та й потім он, які у тебе важкі сумки, не хочу надірватися, категорично відмовив бабусі Михайлик і пішов далі. Костя глянув на годинник, на розгублену і засмучену стареньку. Вона стояла зі сльозами на очах, адже зовсім не очікувала таких слів від Михайлика. Як впоратися з сумками, вона не знала. Сил донести їх до будинку зовсім не було. Не переймайся, бабуся, у мене є кілька хвилин в запасі, я допоможу тобі і встигну на іспит, сказав Костя і взяв сумки в руки. Ти посидь на лавочці, я віднесу сумки, потім прийду і допоможу тобі дійти до будинку. Костя швиденько відніс сумки, потім взяв бабусю під руки і повільним кроком провів її до під'їзду. По дорозі вони розмовляли. З'ясувалося, що Марина Володимирівна, так звали бабусю, колись працювала в школі вчителькою молодших класів. Вчила дітвору букви різні писати, віднімати і множити. Марина Володимирівна, запишіть мій номер телефону. Зателефонуйте мені в будь-який момент, коли вам буде необхідна моя допомога. Я сходжу в магазин, в аптеку за ліками або в бібліотеку за книгами, прощаючись, сказав Костя. Величезне спасибі, синку, у тебе добре серце, подякувала бабуся хлопчику. А про Михайлика вона промовчала, їй було дуже соромно за його вчинок. Цікаво, а як ви вважаєте, малята, хто з хлопців здав іспит по доброті?